Хлопці з як співається в інтернеті пісні. Звісно, коли є і будуть в нашій землі справжні офіцери. І їх дуже багато, хто давав присягу служити своєму народові, а не бути паршивим шухером на шухері у шухеристів.
Дякуємо!
Насправді я так жартуючи, але разом з тим серйозно. Прошу, прошу. А, проблема, йолки-палки, вибачте за слові, получається, що всі будиночки народ збирає. А ви можете там ще якісь дірки поробити? Гаразд. Як там ялинка поживає? Йолка, йолка. Добре. Шановні друзі, як там Хрещатик? Чудово. Як там села наша? Дивовижно, але якось так, я не знаю, чи це тимчасово, але оця Христя, ну, яка на горі, ця наша українка, вона чомусь не підсвічена ніколи. Не розумію чому.
Не жаль мені вечорочка. Дякуємо! Друзі, ми впевнені, що до мети завжди треба, взагалі будь-що, що ми робимо в житті, варто робити із задоволенням, і з хорошим настроєм. Ви згодні з нами? І з любов'ю! Ну, звичайно, ми впевнені, що музика, зокрема, і українська музика, ще раз зокрема, це один із найкращих способів, щоб отримувати задоволення і підіймати настрій. Співаємо далі! І танцюємо, звичайно! Україна! Україна! Милий, милий, у ліс по калину, не принесеш калини, і полу покину, а вже тая вода до колін дося.
Давай не можна стояти навколо прямий ефір.
Тобі так мало залишилось часу сказати їм, часу сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Кожного з нас. Це те, що ми відчуваємо. Шановна дорога українська громада. Зараз хтось може сказати, що може зачасто кожну неділю проводити всенародне багатомільйонне віче. Але з іншого боку,
Youngest of 100 United States senators,
Як наймолодший із 100 сенаторів Сполучених Штатів,
I have a special message to all of the young people who are gathered here today.
я маю особливий меседж, послання до молодих людей, які зібралися тут.
The way towards change goes through peaceful protest.
Шлях до змін лежить через мирний протест.
And in America, we stand in awe of the fact that despite the violence on this square, you have remained peaceful in support of change.
І в Америці ми вітаємо те, що, незважаючи на насильство, яке здійснювалося тут на Майдані, ви стоїте за мирні зміни.
We have a great American reformer by the name of Martin Luther King.
У нас є